Я думаю, це е, остання битва українців, і якщо ми її програємо, нас просто не буде.
Вони просто думали за три дня, а вже тут четвертий рік.
Іншого довелось ліквідувати. Ми ж все ж, зрештою, разом всі працюємо.
Аркан – це взагалі, щоб розуміли, це бойовий гуцульський танець. Бойові хлопці танцювали в горах під звук трембіти, також скрипки. Їхній кожен крок був витончений та чітким, як виклик. На даний момент, за того ми назвалися «Аркан», бо наші дрони також, ну, як цей бойовий танець, тільки ми танцюємо мавіками, бомберами і fpv. Якщо один дрон полетів і виявив, там жива сила, техніка, другий дрон вже летить його нищити. І це все крок за кроком, і тільки для того, щоб його знищити.
Ми ось недавно взяли полоненого, а вийшла ситуація така. А, піхота почула рух, ну, знайшли орка.
Ми вже готувалися, в принципі, робити те, що робимо завжди. Зарядились, вилетіли зі скидом. Один з них висунувся з-під цього плащика, почувши, як пташка над ним зависла, ми вже прицілювались.
Один зразу показує: не вбивайте, а другий там щось вважався, щось виходив по рації. Ми вирішили взяти хоча б одного в полон.
І потім уже замість вогів прилетіли з пляшечкою прозорої, <laughs> з примотаною до неї запискою, щоб вони здавались, слідували за дроном.
Потім їм, я так зрозумів, не дійшло. Думали, чи може їхній дрон скинув, чи хер його зна. Ми повторно прилетіли, а другі хлопці доки їх тримали, щоб не втекли. Ми прилетіли, взяли ефку без взривателя, так само написали записку доходчиво і так само їм скинули. Один зразу погодився здаватися, другий почав вести вогонь по дрону.
До речі, він зараз якраз в ремонті, його прострелили, <laughs> корпус прострелили, але ми його повернули. Ми відчули це таке колихання його, ми зрозуміли, що він потрапив, але м- він повернули дрона. От.
Другого забрали в полон, все добре, там, ситий, здоровий, напився прозоро і довольний. Почали з взводу, за рік уже ми рота. Зараз вже є дуже багато вакант, вакантних посад. Не тільки нам потрібно насамперед пілоти, нам потрібні водії, не наїзники, як я називаю їх. Просто є два, дві категорії для мене. Є наїзники, є водій. Водій – це той, хто зможе довести з точки А в точку Б, а наїзник – це Приїхав до заправки, заправився, доїхав, десь заглох, що заглох, все. Ну, поламалося. Водій повинен знати, яка це, свою машину, так само підтримувати в технічному стані. Це якась його робоча така лошадка, яка повинна наших так само ж хлопців завести і привести з позиції, довести якісь Б К. Даже навіть є е, посади механіків, хто десь, може, колись, не знаю, ремонтував та працював на С Т О. Такі також люди потрібні. У нас нема можливості, не знаю, там, поїхати на С Т О, здати машину і забрати. Треба це все робити швидко, тому що треба працювати.
На жаль, машини наші часто попадають під ворожі F P V, страждають їхні також шини від скидів, якими заміноване все, що можливо на території Донбасу. Кожен раз ми втрачаємо наші автівки, приходиться їх ремонтувати. Зараз, незважаючи, що дуже пізня година, ми все рівно з хлопцями мусимо сидіти, зробити цю машину якнайшвидше, щоб вона була в строю і виконувала свої бойові завдання.
Особливість в тому, що дрон не може нести велику кількість, тому наше основне завдання – створити речовини або суміші, які при максимально малому об'ємі будуть мати найбільшу потужність. Враховується то швидкість детонації, фугасність, бризантність, теплота вибуху. Ми розробили суміш з використанням кількох речовин. Перед цим ми вивчали досвід багатьох закордонних виробників і зупинились на одній суміші, яка застосовувалась англійцями під час Другої світової війни. Для нас вона приваблива тим, що у нас є всі компоненти, і вона не дуже складна у виробництві. Робота з вибуховими речовинами, вона небезпечна і за межами війська <laughs> вона якби не зовсім законна. У мене зацікавленість до таких речей була, ну, з шкільних років. А тут я отримав можливість займатися тою роботою, яка мені подобається, яка мене цікавить, і при цьому не буде переслідуватись законом. І тим більше я розумію, що можу принести тут користь своєму народу. Нам, звичайно, потрібні помічники, робота з хімічним обладнанням і хімічними реактивами дуже специфічна. Тут потрібні люди, які мають хоча б елементарний досвід роботи з такими речами. Людина, яка проявляє Бажання до виконання такої роботи, вона буде з великою радістю тут прийнята, і ми зможемо забезпечити їй і навчання, і певний процес практичних навиків, які дадуть змогу виконувати ту роботу, яка нам потрібна.
Так що нам потрібні водії, ті, хто дружать з електронікою. Це може бути майстер, який колись ремонтував телевізори, мобільні телефони. Ми тут цього навчимо. Ніхто не приходив, як кажуть, вже фахівцем. Також і офіцери, командири взводів. Це одне ціле. Це одна така яка це цепочка, яка, якщо вона перерветься, у нас не буде ніякої ефективності. Це дуже один великий механізм. Від вас тільки треба що? Бажання навчатися, розвиватися, також показувати результати. Все. Я хочу бачити бажання в людях. Щоб я як командир не ходив, там, не знаю, з батогом і кожного заставляв. Я хочу, щоб він сам хотів, він сам пропонував якісь ідеї, щось побачив, щось почув, давай спробуємо. І кажеться, щоб ми були попереду. Не ворог попереду, а ми були попереду. Багато хто каже, я би пішов би, але там, бля, по-любому обманять. Я, я піду зараз пілотом, у мене, коротше, бах, і штурмувати посадки буде. Ні, ну, у вас повинно бути просто бажання розвиватися та нищити ворога. Так, вийшла якась ситуація, позвонили мені, кажуть, є людина е, релігійна і не хоче брати зброю до рук. Але кожному є, будемо говорити так, робота. В його було бажання, і він розумівся і хотів розвиватися в ремонті дронів. Ми його повезли на вже такі більш потужні майстерні. Він попрацював із фахівцями, навчився цього всього. І зараз на даний момент ми ні від кого не залежимо. У нас дрон там поламався, він там мавік, все, хоп, він сам відремонтував, це набагато прискорює цей весь процес.
Ну, я, напевно, один з перших рекрутів. Коли заговорили тільки про рекрутинг, що воно, ця програма була не запущена, я припинив свою волонтерську діяльність, я був волонтером, який їздив кожного місяця в цю бригаду. Ми привозили багато дронів, багато техніки, автомобілів. Я залишився на Донбасі, я зробив свій вибір, я підписав контракт, і тепер я воїн З С У.
Чим більше у нас буде таких позитивних і мотивованих людей, чим скоріше, я рахую, все-таки закінчиться ця війна. Я рахую, що ми вже виграли.
Тому що така маленька країна і скільки вже дала пінків цієї непонятної, коротше, я не знаю, як її назвати. Вони просто думали за три дня, а вже тут четвертий рік. Дуже багато людей з С З Ч, які е, пішли з тих частин, бля, як то все правильно так сказати? Ну, бля, ну, я що сказати, що командири підараси. Десь, може, і є різні, будемо говорити так, командири. Ми проводимо з ним співбесідами, розуміємо, і це буває таке, як кіт в мішку. Але реально дуже багато адекватних хлопців, які на даний момент показують просто круті результати. Особливо, хто провоював десь там в піхоті, вони побачили, вони навіть знають, як зараз на даний момент тим хлопцям, які зараз на передку, на піхотинці, і вони просто всіма силами хочуть от їх зберегти, знищити того ворога і все остальне. Вони максимально швидко навчилися і на даний момент дуже показують дуже великі результати. Вони бачать, як до них відносяться. То, як я завжди ще теж кажу, що якщо до людини відноситься хоро-, ну, добре, вона до тебе ще в сто разів добріше віднесеться. Так само і я стараюся. Якщо я до його по-хорошому, то він тисячу разів по-хорошому це зробить. А також ми рекрутуємо вісімнадцять двадцять чотири дрони. Два роки контракту, мільйон гарантований в кармані, плюс гідна заробітна плата. Так, да, у нас вже є такі контрактники, які зараз на даний момент вже проходять базову військову підготовку. Ми їх чекаємо, вони проходять навчання і до роботи. Так що не переживайте, хто там без ніяких навчань вас нікуди, нікого, нікого нікуди не відправлять.
Ну, щодо навчання, то мене майже одразу я прибула, відправили на курси по еф пі ві. Ось, а щоб здобути восовку, ну і типу ознайомитися, бо в нас в командуванні такий меседж, що в нас є різні типи БПЛА в межах підрозділу, і ти маєш вміти працювати зі всім. Звісно, ти будеш заїжджати на щось одне, типу на якусь одну з позицій, на якусь специфіку. От я, наприклад, на мавіки заїжджаю, але з еф пі ві-шкою я вмію точно так само працювати. Ну, звісно, не до порівняння з тими, хто вже має великий бойовий саме досвід з цим, але все ж. От, е, а в межах, в плані мавіків, то побратими. Просто ми виїздили щодня на кілька годин в поле, і е, я літала, вони мені пояснювали з боку технічки, там, програм, усе. Ось, і ось так я набивала руку тут в тилу, і вони ділилися своїм досвідом, і це насправді було безцінно, бо Те, що я мала бекграунд, типу, я вже була ознайомлена з тим типом БПЛА, як мавік, але це зовсім ж інше, аніж їхній бойовий досвід. Тому це було дуже круто, що тут вони дуже охоче ділилися своїми знаннями. Тобто мені не треба було там випрошувати їх поїхати, повчити мене, чи там випитувати щось, і вони носом крутили з відповіді мені. Типу, ти ставиш питання, вони навпаки з радістю відповідають. І зараз, ну, ми вже, ми то не помінялись ролями, але, наприклад, коли в нас нові люди приходять в підрозділ, я так само, типу, безвідмовно їжджу з ними, ділюсь вже своїм бойовим досвідом. Але найбільше, що ти можеш навчитись, це вже на практиці, на бойових. Е, найбільше, мабуть, таких знань, досвіду, навичок в плані як учень. Я набралась, коли заїжджала як третій номер уже на позицію з хлопцями, бо інколи з голови вилітають якісь тонкощі. Ну, ти не можеш, я вам зараз так не можу, от прям все, що знаю, розповісти. А коли виникають вже якісь практичні проблеми, які треба вирішувати, і ось тоді набагато краще виходить саме цей процес засвоєння інформації. Е, ну, коли приходить нова людина, вона її починають залучати, брати з собою на обльоти, на різні типи БПЛА, щоб вона спробувала, бо більшість приходить без бекграунду. Тобто вони не знають, куди саме вони хочуть, з яким типом БПЛА працювати, що їм вдається, що їм подобається. І в нас, наприклад, зараз там буквально кілька днів є е, нові хлопці, і ось вони їздять там в одній половині дня з еф пі вішниками, дивляться, як вони це роблять, питаються, літають з ними. Там в другій половині дня вони їздять з мавікістами і знову ж таки е, пробують, ми їм розказуємо, показуємо. От. Ну, це встановлено на рівні підрозділу, тому що коли вони прибувають, командир зразу нам набирає і каже, так, ось номера, залучаємо, все.
У нас в роті, коротше, все по-домашньому. Живуть всі в нормальних умовах. Кожен е, створює свої, як кажеться, таке гніздечко, де там хлопці молодці, там встановили в хатах є опалення, поставили бойлера, ванни, коротше, ну, живуть як вдома, будемо говорити. Тільки, на жаль, не вдома. Кого які там сімейні проблеми, завжди це все вирішується, ну, просто на раз-два. У нас всі люди, тому що ми що, ми українці. Ми відносимося один до одного, неважливо, звідки він, чи що він, як до людей.
Є певні ротації, скажімо так, тобто є певний час на позиції, є певний час я на тиловому, ну, умовно кажучи, відпочинку, тобто я в теплій хаті маю змогу помитися, не знаю, з'їздити кавусі в місто попити, от, і так відновитися перед наступним заїздом на позиції, тобто зрозуміло, що це не, Не, не життя в посадці. Так, насправді, як я тільки прибула в підрозділ, я не надавала значення тому, що, що мене тут оточує. Але потім я зрозуміла, що після бліндажа тобі дуже хочеться чогось такого прям затишного. Почала себе не тільки сама, тут багато чого прям влаштовано моїми побратимами. Ось, вони теж люблять мені різні рожеві штучки подарувати. <laughs> Ну, от, тому та, почала влаштовувати вже більш такий комфортний побут. Так, тут дуже відчутно людяне відношення і, типу, не тільки до мене, тому що там я дівчина, ні, це воно рівносильно до всіх. Ось, всі питання вирішуються. В нас було, коли приходили в підрозділ, там в них поламався телефон, вони ще, ну, не мають там бойових, так, такого вагомої подушки, так, фінансової, щоб там одразу собі щось придбати. Вони звертались до командування, їм там з ротної каси давали гроші, щоб вони могли вже і зараз це зробити, потім вони, наприклад, це повертали. І там, не знаю, болить зуб, тебе навіть можуть там екстрено зняти з позиції. Ну, раніше це було більше, можливо, зараз трішки складніше, але все ж там відвести до стоматолога і все, все вирішується. От це такі банальні приклади, але насправді тут в підрозділі дуже людяне відношення. Я, я готувалася до гіршого, коли йшла сюди. Е, так, про забезпечення. Та тут, в принципі, все стандартно. Броню видали, каску видали, автомат, юарочка. <laughs> На жаль, ну, на жаль, стандартно воно зараз, поки я тут в тилу зберігається в ка зе це. От, але теж, типу, новітня зброя. А в плані, ну, наша зброя – це пульт. От, тому в плані дронів теж завжди стараємося, бо, бо це розхідний матеріал, якби там не було, якщо ми говоримо про еф пі ві камікадзе, вони взагалі тільки в одну сторону і летять. Якщо ми говоримо про мавік, командування завжди старається по максимуму десь залучити коштів, залучити волонтерів, щоб у нас завжди був стабільний запас, от, щоб ми могли працювати, не задумуючись, там, а чи буде мені завтра на чому вилетіти. <laughs> Ось. Тому, в принципі, з цим усе стабільно і нормально, слава Богу. Я б порекомендувала спробувати. Зараз, насправді, в цивілці є безліч можливостей таких ознайомчих курсів, навіть по тому самому Б П Л А, або там такмед, тактика, просто спробувати. Бо я теж пробувала, бо я хотіла, але я вагалася, я, я не знала, чи зможу я бути тут корисною, чи, чи не буду я тут постійно морально страждати, бо мені не подобається вся ця двіжуха. Ось. А коли ти пробуєш, ти починаєш розуміти, що все не настільки страшно. Бо коли це щось зовсім тобі невідоме, звісно, буде страшно. Перший раз за кермо сідати страшно, там, я не знаю, в нове місто їхати страшно, перший раз літаком літати страшно. Але коли ти вже розумієш, як це працює, і трошки більш в цьому прошарений, тобі буде набагато легше прийняти рішення.
І дівчата у нас, не знаю, вони ще буває хлеще, як ця хлопців. Щось десь треба, там було таке, от навіть Світлана на позиції, бах десь, кажуть хлопці, десь пропала. А вони говорили за те, що треба там копати Старлінк, щоб не було його видно. Ну і плюс, якщо осколки підуть, от, бах десь немає. Приходить, коротше, каже, я вже яму, коротше, зробила для Старлінка. Ну, головне бажання.
Для майбутніх рекрутерів, які хочуть там попасти в який-то підрозділ, спочатку проаналізуйте ситуацію, що відбувається у підрозділі, яке ставлення командування саме. І тоді вже можна щось думати. Ну, у нас, слава Богу, з командуванням на даний час дуже сильно повезло. Тобто якісь рішення питання, це все можна вирішити дуже швидко і ефективно.
Я е, закликаю е, всіх, хто м, може, хто має е, знання в певних галузях, максимально використати їх е, зараз, тому що м, наше майбутнє зараз залежить від кожного, хто готовий е, в своїй галузі принести якусь користь. Я думаю, це е, остання битва українців, і якщо ми її програємо, нас просто не буде. Це, е, звичайно, особиста справа кожного, але е, її е, справа залежить на даний момент від того, чи буде існувати наша держава.